Сучасна Грушівка, що на Криворіжжі, розташована на правому березі Каховського водосховища, у місці впадання в нього річки Базавлук. На цьому місці її заснували під час будівництва дамби, переселивши мешканців історичних селищ Грушівка та Кут.
Грушівка називалася, і, і часть її виходить за дамбу, там залишки тієї Грушівки залишились, коли будувалась дамба. Значить, а в, коли де Базавлук впадав в Дніпро, получився такий кут. От ті, хто заселяв оце міждуріччя між е, Базавлуком і Дніпром, там же і острів Намило, і остання так звана Базавлуцька Січ, звідки Іван Кальнишевський був, власне, висланий потім.
Ба більше, на цих землях до тисяча шістсот тридцять восьмого року базувалася Базавлуцька Січ. В центрі козацького поселення розміщувався майдан. Поблизу майдану стояла церква, яка збереглася до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, але під час будівництва ГЕС була затоплена.
Церква була е, із, е, зроблена людьми, так звана десятинна. Її, по суті, на, на, на десятину люди і збирали. Значить, в цій церкві м, вона була із ізвісняка і пощукатурена і покрашена в зелений колір. Церква була окрема будівля, і коло неї колокольня, вище церкви колокольня і хрест на колокольні був, не на церкві, на колокольні.
Зокрема, під час будівництва Каховської дамби всіх жителів виселяли та надавали компенсацію. Але, за словами історика, тоді дев'ятнадцять селян не хотіли покидати свої домівки і через це загинули. Тож після обміління тут почали знаходити залишки кладовища, козацької епохи та різні артефакти минулого.
З таких що пам'яток це у нас старе кладовище, на якому навіть є пам'ятники двохсотлітньої давнини. І частина кладовища була затоплена при образуванні Каховського водосховища. Частина є у нас, є могили, є там старі, да. А частина пішла під воду. У нас було засідання з поліцейськими і з військовими, де було ці питання обговорено, що не можна тут знаходитися людям після того, як відійшла вода.
Після підриву національна поліція патрулює обмілівші береги. Особливу увагу приділяють Мар'їнському та Грушівці, адже тут вже були зафіксовані випадки незаконних розкопок.
В обов'язки поліцейських входить підтримання публічної безпеки та порядку, недопущення скоєння правопорушень, а також охорона узбережжя і недопуска людей, які намагаються здійснювати несанкціоновані розкопки. У разі виявлення таких осіб збираються, люди затримуються, збирається матеріал і передається до слідчого підрозділу для вивчення та кваліфікації.
Зокрема, обласна влада заборонила відвідувати береги річок в Криворізькому та Нікопольському районах, допоки не стабілізується ситуація та не ліквідуються наслідки екологічної катастрофи. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.